Все, йдемо мишку будуть різати.
<laughs> Так не дуже звучить різати.
Чому Верба зробила пластичну операцію грудей? На жаль, блогерка зауважила, що вона потрапила в малий відсоток людей, в яких пішло ускладнення після операції.
Буду перший раз в житті мати операцію і перший раз мати такий загальний наркоз. Кесарево то теж операція, але не під загальним наркозом. І тут, я так розумію, буде проходити моя перша післяопераційна ніч. А тут буде Костика перша післяопераційна ніч.
Да.
Після підтяжки ціна.
Да.
Так от, втручання було виконано ще місяць тому. Все починалося добре, і Юля була налаштована оптимістично.
Я взагалі не переживаю, взагалі не боюсь.
Пішла на операцію, подивимося, що з того вийде, надіюсь, що все буде добре. Не знаю, якось до того все так легковажно ставиться, бо, якщо чесно, то так трохи, ну не трохи, а переживаю.
А от причиною підтяжки грудей стало те, що під час грудного вигодовування молочні залози дуже збільшилися та боліла навіть спина, а от після закінчення груди дуже провисли. Також Верба подякувала своєму нареченому Кості, який протягом місяця допомагав у догляді за собою.